Маріуполь. Йде четвертий тиждень повномасштабного вторгнення. Місто у кільці, і тут включається ГУР. Гелікоптери, що летять прямо у вогонь, аби врятувати військових на Азовсталі. Пілоти знають, один невірний рух і їх не стане. А ворог уже пробився до центрального ринку і театрального скверу. Серце Маріуполя горить і кровоточить під ворожими ударами. Як наші оборонці наважились на таку ризиковану операцію? Як українським пташкам вдалося пробитись крізь кільце росіян? Що сталося із історичним центром міста? Хто захищав його у ці пекельні дні? Про все це у сьогоднішньому випуску. Підписуйтесь, аби знати правду, а ми починаємо. двадцять перше березня. Йде двадцять шоста доба повномасштабного вторгнення. Маріуполь оточений. ГУР наважується на, здавалось би, божевілля. Готують гелікоптерні рейди в місто, яке уже кишить росіянами. Ризик смертельний, але це шанс посилити оборону міста. Ось як це було. У ніч із двадцятого на двадцять перше березня дві тисячі двадцять другого року тиша над степом Донбасу була оманливо глухою. Десь далеко гули російські гради, а ближче темрява. Із неї на надзвичайно низькій висоті, на рівні ліній електропередач, виринули два українські Мі вісім. Це була перша спроба прорвати повне оточення Маріуполя із повітря. Смертельна небезпека. Росіяни уже зімкнули кільце. Пілоти гелікоптерів йшли на висоті трьох-семи метрів, максимально низько, без світла, без радіоефіру. Вони знали, досить піднятися на кілька метрів і ракети ворога візьмуть їх під приціл, а опуститися нижче – ризик зачепити ґрунт і розбитися. Все було на межі. На бортах зброя, боєприпаси, медикаменти, засоби зв'язку. Найнеобхідніше. Те, чого оборонцям критично не вистачало. Там чекали. Уже дні й ночі слухали, як бетон над головами кришиться під ударами авіабомб. Люди умирали від сепсису, від кровотеч. Кожна хвилина була на вагу життя. Гелікоптери йшли через небезпечну зону. Попри те, що маршрути вибирали максимально ретельно, був ризик потрапити під приціл російських зеніток, Пе Зе Ер Ка і крупнокаліберних кулеметів. Будь-яка помилка і кінець. Ніхто із екіпажу не мав гарантій повернутися. Їх попередили, шансів було мізерно мало, але вони все одно полетіли. І коли над заводом «Азовсталь» почули характерний звук, коли у чорній тіні гігантських труб раптом з'явилися українські пташки, усе – радість, вибух надії. На землі гелікоптери знаходились лише кілька хвилин. Бійці швидко виносили мішки і ящики, а після цього завантажували важкопоранених, яких потрібно було терміново вивезти із пекла. Це був перший вдалий рейд. Нашим вдалося. Українські гелікоптери виконали поставлене завдання. Успішно. Вони повернулися і тим самим відкрили шлях наступним рейсам. Але саме двадцять першого березня вони зробили неможливе можливим. Уявіть, лише в одному гелікоптері першого рейду розміщувалося дві тони вантажу.
Оборонці Маріуполя отримали те, чого критично не вистачало. Одержали головне – відчуття, що про них не забули, що Україна бореться за них навіть у найгустішому мороці війни. Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов згадує, що тоді гелікоптери летіли дуже складним маршрутом, який розробили у ГУР.
На карту позначалися всі дані розвідки, які ми мали. Крім того, позначалися зони ураження систем П П О, а маршрут враховував тактико-технічні характеристики цих систем, щоб пілоти обходили їх або, входячи в зону їх дії, використовували складки місцевості чи політ на надмалих висотах. На випадок, якщо гелікоптери будуть помічені, маршрут прокладався таким чином, щоб їх знищення було неможливим або надто складним.
На кожному гелікоптері був присутній офіцер із групи спецпризначення. У польоті вони у разі необхідності мали діяти як бортові стрільці, прикриваючи машину. Та їхня ключова місія полягала в іншому. Передусім вони тримали моральний дух екіпажу, а в разі збиття мали забезпечити виведення льотчиків із небезпечної зони. Офіцер підрозділу спецпризначення ГУР із позивним «Флінт» розповідає, тоді задача була надскладна. Гурівцям потрібно було по максимуму зменшити вагу гелікоптера. Тому довелося зняти всі системи озброєння, а пальне заправляти тільки на дистанцію польоту.
Перед лінією розмежування гелікоптери сідали на аеродром підскоку. Заправник заливав пального рівно стільки, щоб його вистачило до Азовсталі і повернутися на те саме місце. Все це робилося, щоб ми могли взяти на борт якомога більше зброї та боєкомплекту, а на зворотному шляху більше поранених, згадує Флінт.
Цю операцію на все життя запам'ятав учасник рейду із позивним «Азов». Він буквально опинився за крок від смерті.
Це була така висота польоту, що я міг бачити, з чого саме по нас стріляють. Я бачив, як виставлені шилки, бачив, як нас намагались висвітлювати прожекторами, бачив обкладені мішками пости П З Р К, бачив трасери з кулеметів у наш бік. І всі сто п'ятдесят кілометрів були полюванням на нас. Коли ми приземлялися, по гелікоптеру випустили ракету з З Р К «Тор». Я знав, де він розташований, бо ми напередодні якраз збирали цю інформацію. Але гелікоптер дуже швидко сів, і ракета пройшла над нами.
Загалом нашим вдалося здійснити шість рейдів, у яких взяли участь шістнадцять гелікоптерів Мі вісім і один Мі двадцять чотири, що мав відвертати увагу ворога. Діяли найкращі екіпажі одинадцятої, дванадцятої, шістнадцятої та вісімнадцятої бригад армійської авіації. Кожен екіпаж мав лише один рейс. Ризики були смертельними. Українські бійці зробили неймовірне. У пекельних умовах, при шаленій небезпеці, їм вдалося вивезти із Азовсталі шістдесят чотири поранених, доставити у Маріуполь сімдесят двох бійців та п'ятьох лікарів, а також тридцять тонн вантажу.
Вдалося підтримувати гарнізон. Люди отримали надію. Вони повірили, побачили, що їх не кинули, про них не забули. Це надало їм моральних сил оборонятися далі, каже Кирило Буданов.
А ще небезпечнішим був відліт із Азовсталі. Флінт згадує, що була навіть ситуація, коли наш гелікоптер пролетів між двома російськими кораблями. Ось як про це розповідає один із штурманів – Ігор.
Я бачив, що в морі стоїть смок, вітер йшов з міста на море, і весь чорний дим, весь смок йшов на море.
Я відвернув в море, тому що знав, що мене там не побачать. Тобто я можу приховано пройти.
А тим часом Азовсталі все місто у горнилі війни. Росіяни луплять по заводу усім, чим можуть. Туди масово летять бомби і снаряди, перетворюючи металургійне серце міста на руїни. Розривають окупанти і історичне серце Маріуполя. Бої точаться уже в центрі міста. Проте більшу частину лівобережного району українські захисники тримають над людськими зусиллями. Ворог попер із купою бронетехніки вулицею Азовстальською на захід, але сили оборони втримали позиції. А світ потрохи відкриває очі і бачить – росіяни нищать місто. двадцять першого березня верховний представник Є С із зовнішньої політики Жозеп Борель назвав руйнування Маріуполя російськими військами масштабним воєнним злочином. А цивільні тим часом намагалися втекти із пекла на підконтрольну Україні територію. Місцева Марія Петренко, яка того страшного дня змогла пішки вийти із міста, ці години згадує із жахом.
Підійшли на блокпост, на якому стояли ДНРівці. У нас перевірили документи, а хлопців просили показати руки й ноги на предмет татуювань. Був сильний страх. Ми не казали, куди йдемо, що хочемо потрапити на територію, підконтрольну Україні. Обманювали, кажучи, що в нас усе згоріло, будинок згорів, взагалі немає де жити, що йдемо зараз до Мангуша, там пересидимо і потім повернемось назад. Обманювали, бо боялися зайвих питань.
Уже наступного дня, двадцять другого березня, російські танки зносять житлову забудову на шляху до Азовсталі. Ворог уже підбирається до району міського автовокзалу, лиш кілометр до постмосту. Росіяни знову діють за своєю жорстокою схемою, тією самою, що перетворила Маріуполь на руїни. Ховаються між будинками, підтягують танки, годинами, днями безупинно б'ють по кожній будівлі попереду, зносячи все, що стоїть на шляху. Захоплюють нову позицію і одразу переносять вогонь далі. Це повільне, але невблаганне стирання міста з лиця землі. Неймовірний героїзм у ті дні проявили українські воїни, які тримали оборону на вулиці Куїнджі. Тільки дев'ятнадцятого березня росіяни почали атаку з будинку номер вісімдесят один на проспекті Металургів, а вже за чотири дні пробилися до місцевого заводу «Жовтень». Оборону дев'ятиповерхівки номер сто сорок вісім на вулиці Куїнджі тримали троє українських бійців. Двоє загинули напередодні. А стрілець патрульної роти дванадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України, двадцятидвохрічний Іван Максименко, судячи з відео окупантів, тримався до останнього. Навіть лишившись наодинці, Іван продовжував битися. Станом на січень дві тисячі двадцять четвертого хлопець досі вважається зниклим безвісти.
Боєць Азова Дмитро із позивним «Легенда» розповідає, що вулиця Куїнджі була останнім рубежем оборони. Далі приватний сектор та Азовсталь. Туди, де трималася їхня група, одночасно били два російські танки. Усередині було багато контужених.
Ми з групою вирішили перебігти через дорогу, зайняти позиції та дати хлопцям можливість відступити. Мені надали танк, екіпаж якого я мав навести на ворога. Наші танкісти зробили чітко, відпрацювали по одному танку, перенесли вогонь на другий у внутрішній частині подвір'я. Ми в цей час прикривали контужених хлопців, які перебігали через дорогу. Я перемістився за будинок, і мені одразу прилетіло в живіт.
Пізніше з'ясувалося, що куля пройшла під бронежилетом і зупинилася під печінкою. Легенда встиг передати по рації, що він трьохсотий. Боєць згадує і про свого близького друга Єгора Біра Біркуна, який, незважаючи на небезпеку, кинувся до нього через дорогу у сектор, який уже ніхто не контролював. На жаль, Єгор отримав поранення ніг і загинув. Вони товаришували давно, разом проходили ка ем пе і служили поруч. Коли у Біра закінчився контракт, той готувався до чемпіонату зі змішаних бойових мистецтв. Єгор був сильним спортсменом, увійшов до збірної України, але після початку повномасштабної війни одразу вирушив у Маріуполь. Вічна пам'ять герою. А Дмитра прямо на Куїнджі швидко перев'язали. Дмитро Рейниш із позивним «Рекс» зняв з нього броню й автомат, взяв під руки. Коли вони виходили з-за рогу, натрапили на росіян. Ті не встигли зреагувати, і бійці розбіглися. Дмитро добіг до покинутого будинку, переліз через паркани і опинився у сараї, де якийсь чоловік щось кип'ятив у каструлі. Боєць попросив у нього цивільний одяг. Чоловік приніс речі, допоміг переодягтися. Дмитро попросив перевірити, чи є на вулиці військові. Господар відповів, що стоять двоє із синіми стрічками. Дмитро зрозумів – свої. Попри пекельний біль, Дмитро дістався до школи номер один, де працював генератор, і були наші. Згодом його переправили на Азовсталь, а звідти евакуювали гелікоптером. А Рекс у тому бою отримав п'ять куль у спину. Йому зробили операцію на заводі, але тридцять першого березня під час повітряної евакуації із Маріуполя він загинув у збитому гелікоптері. двадцять другого березня у районі вулиці Куїнджі була затиснута ще одна група азовців. Ситуація критична, їм конче потрібна була підтримка бронетехніки. Підмога прийшла. Т вісімдесят морпіхів, екіпаж якого без вагань пішов туди, де все палало. Командир Євген Федорішин, механік-водій Олександр Сорока, навідник Андрій Дмитренко. Троє, які знали, що ризикують щосекунди. Вони зробили все від себе можливе. Відпрацювали по ворогу і дали нашим шанс видихнути. Після виконання задачі танк повертався до заводу Ілліча. Здавалося, що найстрашніше позаду. Але на мосту між Куїнджі та Макара Мазая їх чекала засідка. Один удар ПТУР, і машина спалахнула. Екіпаж загинув.
Тим часом російська піхота намагалася підірвати той міст у напрямку заводу. Лізли вперед, але втрати змусили їх тікати назад у приватну забудову. Та, схоже, згодом вони все-таки добили задум. На супутникових знімках від двадцять шостого березня видно чорну рану. Переправа знищена. Чому вони це зробили, невідомо. Окупанти просто відрізали власний шлях із центрального району до заводу Ілліча. двадцять третього березня ситуація загострюється ще більше. Ворог тепер у самому серці Маріуполя. Російські підрозділи прориваються до району центрального ринку, заходять у театральний сквер. Старе місто практично стерте із карти. Вулиці дев'ятнадцятого сторіччя розбиті до каменю, перетворені на попіл і уламки. Те, що стояло століттями, зникло за лічені дні. У цей день ГУР Міноборони України називає одного із тих, хто особисто несе відповідальність за цю катастрофу, за загибель тисяч маріупольців, за вирвані квартали. Розвідка встановлює, серед командирів штурму генерал-полковник Михаїл Мезінцев, керівник Російського центру управління обороною. Саме за його наказами нищили цілі вулиці. Саме за його планом зрівнювали із землею історичну забудову. Це був не просто бій, це було методичне стирання міста. Того дня у битві за серце Маріуполя поліг командир відділення «Азов» Роман Травень Величко. Його вклад в оборону міста неможливо переоцінити. Травень командував зведеною групою азовців, нацгвардійців та бійців Т Р О кількістю до взводу. І робив це блискуче. Не допустив ворога на висоту над дорогою селища Виноградне до собору архистратига Михайла, контролював один із важливих шляхів до Маріуполя. А між боями Роман проводив заняття із вогневої та медичної підготовки. Справжній титан. Але його історія закінчилася двадцять третього березня. Загинув Травень героїчно. Бійцям потрібно було прорватися через дорогу. Роман із першою групою вже перескочив на той бік, і саме в цю мить з-за рогу виринув російський Б Т Р. Тоді Величко вискочив уперед із Ер Пе Ге. Хотів знести броню, розчистити шлях для другої групи. Він йшов прямо на металеву махину. Але проти чоловіка зіграли лічені секунди. Азовець не встиг. Ті дні запам'яталися не лише операцією ГУР на Азовсталі. двадцять четвертого березня окупантам, які розташувалися у порту Бердянська, передали полум'яний привіт. На світанку наші завдали нищівного удару, ймовірно, із точки У. Мішень – великі десантні кораблі росіян – Саратов, Орськ, Новочеркаськ, Цезар Куніков. І бінго! Удар розніс корабель «Саратов», він вигорів і затонув. Ще одне судно отримало пошкодження. Тепер у складі російського флоту залишилися лише два великі десантні кораблі.
Це був удар не лише по сталевих корпусах, а по планах окупантів. Нашим вдалося порушити логістику ворога і постачання підрозділів, які атакували Маріуполь. Тим часом уже розбите вщент місто накриває ще більший морок. Повна інформаційна ізоляція, вакуум. І цим скористалися окупанти. Росіяни через гучномовці верещать, мовляв, українська влада кинула маріупольців, евакуація завершена, а Одеса взагалі вже захоплена. Відверта брехня, цинізм, кривава пропаганда. І типова для росіян тактика – депортація. Містян масово вивозять на територію ер еф. Наприкінці березня це переважно мешканці Лівобережного району. Лише станом на двадцять четверте березня окупанти депортували п'ятнадцять тисяч людей. Немає слів. Вже двадцять п'ятого березня прибула перша підмога для наших титанів, які тримали місто. Нових бійців доставляють другим рейдом українських гелікоптерів до Маріуполя. Якраз вчасно, бо оборонці відходили на сході міста. Якщо двадцять першого березня гелікоптери доставили лише зброю, боєприпаси та медикаменти, то тепер усе було інакше. Кожен із двох Мі вісім, що сів на території Азовсталі, віз по п'ятнадцять добровольців. Людей, що рвалися в пекло, аби допомогти тим, хто тримався до останнього. Кожен із них на вагу золота. Герої, які зробили крок у темряву оточеного заводу. Як це було, у своєму щоденнику написав підполковник ес бе у, Герой України Василь Домаха Богач. Цитуємо фрагмент.
Апіс майор Олег Хоменко, на той час комендант Азовсталі, попросив нас взяти участь в евакуації поранених та зустрічі подарунків. Операція призначена на четверту ранку, два авіаудари і напруга. Очікуємо на команду, виїзд, місце зустрічі, два борти, висадка людей, вивантаження подарунків і завантаження важких трисотих. Двоє не влізли, час злітати. Під мостом п'ятнадцять свіжих бійців. Командир Кельт. Сьогодні день ес бе у, і один із старших дарує велику шоколадку. Пошук другої групи, машина за ними. Завантажили подарунки і одразу чуємо команду в о, воздух. Треба довести людей і вантаж без втрат. Час завмер. Хвилина і все доставлено. З днем ес бе у!
Проте один із гелікоптерів сів не там, де це планувалося. Добровольці, які прибули на борту, самостійно його розвантажили і сховалися. Із укриття вони намагалися зв'язатися з іншою групою для зустрічі. Оскільки гелікоптер повертався порожнім, це можна вважати справжньою удачею. З усіх поранених, яких мали евакуювати із Маріуполя, на Азовсталі залишилися лише двоє. Решта вижила.
Цей рейд став рятівним для більшості і залишив надію навіть у найтемніші хвилини – сміливість і героїзм. Ці слова характеризують тих, хто прибув боронити Маріуполь у цьому пеклі. І серед них справжній титан, командир прибулої групи добровольців Олег Кельт Катрич. Він народився і виріс у Маріуполі. Ще на першій фазі війни командував мінометним взводом і, за словами побратимів, уже тоді заслуговував на звання Героя України. У дві тисячі сімнадцятому році залишив службу, пізніше отримав громадянство однієї із країн Євросоюзу. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, він одразу повернувся в Україну і приєднався до Азова у боях за Київ. Постійно просив керівництво направити його до оточеного Маріуполя, і його бажання нарешті здійснилося. Катрич відіграв ключову роль у підготовці доставки підкріплень до міста, що трималося в оточенні. Він прибув, віддав усе для місії і загинув наступного дня після прибуття. Посмертно йому присвоїли орден Богдана Хмельницького. Це була людина, яка повернулася додому, аби боротися до останнього. Його героїзм і відданість назавжди у наших серцях. двадцять п'ятого березня українцям довелося відступати і зі сходу міста. Командир взводу першого батальйону Азова Віталій Мурзік-Мурза розповідає.
Ми були на лівому фланзі оборони лівобережного району. Коли наші сили південніше мали відійти після двадцять п'ятого березня, нам також довелося зробити великий перекат, залишити східний край міста і зайняти завод ізоляційних матеріалів біля трамвайного депо на перехресті проспекту Єдності, вулиць Таганрозької та Станіславського.
Тоді українські сили були збірною солянкою із азовців, прикордонників, бійців Т Р О та кількох військовослужбовців сімдесят четвертого О Р Б із Б М П. Боролись разом, стояли до останнього. Але ворогів у місті щодня ставало все більше і більше. Сили нерівні, довелось відступати. Уже за лічені години путінські посіпаки почнуть наступ на Маріупольський порт. Про ці трагічні сторінки у історії багатостраждального міста уже в наступному випуску. Дочекайтесь!